И сейчас я могу только сказать, что полное обнуление, полное банкротство, с учетом, значит, ставки, которую сделал господин Арестович на а, давление на украинскую власть. Я вот тут слушал, как мельком мимо меня пролетало, что давайте четыре области сейчас отдадим, иначе потом придется отдавать больше. Да, но я знаю, откуда такие нарративы, откуда это все звучит, откуда, с чего голос поется.
Російський правозахисник Марк Фейгін, який часто виступав в етері разом з Олексієм Арестовичем, очманів від останніх заяв колишнього радника Офісу президента, а нині політика-втікача. Чому Фейгін розірвав співпрацю з Арестовичем та яка доля його спіткає у найближчому майбутньому? Сьогодні Фейгін відверто прокоментує. Нагадаю, остання заява Олексія Арестовича обурила українців. Цього разу в інтерв'ю з одіозним ютуб-блогером Шелестом він прямо заявляє, що зневажає українців і називає співвітчизників фуфлом.
Зеленский. Он, получается, ну, без, без всякого, он с нами надолго.
Мне часто предъявляют, и прямо сейчас в комментариях предъявляют, что вы, Арестович, презираете украинцев. Друзья мои, я презираю украинцев. Я вам в лицо говорю, что я вас презираю. Вы фуфло. Полнейшее фуфло, которое надо выйти, просто стыдно вытирать с сапога, там где-то приступок какой-то, вляпался и пошел дальше. Потому что вы не только не можете ответить организационно, идеологически, этически на последние вопросы, вы даже стыдитесь их поставить.
Якщо ви вважаєте, що Арестовичу вже пора оголосити підозру про державну зраду, то ставте вподобання до цього відео і залишайте коментар. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production.
Но с точки зрения профессионала, а я с ним вел эфиры, да, это человек, который, вот что касается украинской, я не буду тематики касаться, а вот что касается России, он ничего не понимает и не знает о России и российской власти. Вот это я вам ответственно заявляю. Это человек-дилетант, это человек, который не имеет глубоких знаний о сути российской власти и новейшей ее российской истории. Ну, вот после падения коммунизма.
У нових інтерв'ю Арестович не зупиняється, він просто стирає усі лінії з Україною і, вочевидь, йому світитиме якесь кримінальне провадження. В нинішньому етері Арестович повторює поширене у російській пропаганді твердження, що українці терплять режим ка де бе.
Кто-то же издавал этот учебник, кто-то же его подписывал. Оксен Лисовый, родители которого посадили там в, в тюрьму, и они, вернее, в Сибири, они выросли, этот самый, выросли, он вырос в засылании, да, а теперь применяет те же методы, что ка гэ бэ применяло к его родителям, к украинским детям, запрещая им говорить на русском языке или на родном языке, на этих самых, и плодя сосательные учебники, да.
У человека, как говорил мой старшина, только два врожденных инстинкта – сосательный и глотательный. К восемнадцати надо бы определиться. Вы определились, у вас сосательный. Вы сосете у Зеленского, у Притулы, у Стерненко, у Берлинской. Кто вы такие? О чем с вами говорить? Вы полнейшее фуфло. Фуфло. Ни один уважающий человек, австриец, австралиец или альфа-центаврянин с вами на одном гектаре не должен сесть. После этого всего. Я с вами разговариваю по одной простой причине, потому что я в вас еще верю. Я знаю, что морок, который вы на себя добровольно навели и приняли, это не приговор, что в человеке добра больше, чем зла, и вы можете еще одуматься, но вы не хотите одуматься.
Марк Фейгін просто очманів від нових заяв Арестовича і зазначає, що майбутнє у Арестовича зовсім не безхмарне.
А будущее ровно такое же, которое вот сейчас прочерчено эр эн бэ о его решениями. Там дальше хуже будет. Дальше будет только хуже. Человек, улетевший в эту воронку, он в ней будет лететь. Ничего хорошего не будет. Ну, потому что ты вошел в противоречие не просто, вот, понимаете, войны бы не было, ну, и в конце концов, один так, другой так. Ну, дело его, ну, политическая позиция. Война, она и ошибки, и достижения удесятеряет, увеличивает, да, делает громадными. И если ты вот вошел в это во все, ну, ты не сможешь уже в какой-то момент, уже как он раньше перепрыгивал, а я это пошутил, а я это сказал не так, а это я хотел мобилизовать украинцев в своей позиции. Нет, нет. Тут уже другой счет предъявляется. И первый звоночек эти санкции, это звонок перед уголовным делом и преследованием.
Нагадаю, президент України Володимир Зеленський увів персональні санкції проти Олексія Арестовича. Вони включають блокування активів, заборону на участь у приватизації та обмеження на здійснення фінансових операцій. Вони були введені через його публічні висловлювання та дії, які, на думку влади, суперечать національним інтересам і можуть шкодити іміджу України. Після звільнення з Офісу президента у січні двадцять третього року Арестович почав активно критикувати владу і публічно висловлювати позиції, які не співпадали з офіційною лінією держави. Це призвело до його виключення з етерів українських телеканалів і блокування його ютуб-каналу на території України.
Ну, мне жаль, так искренне, что так все случилось. То есть мне горько на это смотреть, потому что, ну, действительно, полтора года, и действительно роль его была на старте войны значимая.
Да.
И психологического, и политического, и во всех других отношениях. И так вот растратить свой этот авторитет и свой ресурс, ну, это надо умудриться, надо обладать талантом такого рода, вот как хотите. Человек продемонстрировал, как это можно все превратить в ноль. Ну, это печаль.
Фейгін також пояснив, чому припинив повну співпрацю з Олексієм Арестовичем. Справа в тому, що після звільнення Арестовича з Офісу президента України у січні двадцять третього року він втратив доступ до важливої інформації, що вплинуло на якість наших спільних етерів, заявляє Марк. За словами Фейгіна, Арестович почав публічно критикувати владу, що суперечило їхній попередній позиції.
Фейгін також зазначив, Арестович прагнув політичної кар'єри, що не відповідало концепції їхніх етерів. Він підкреслив, що дует вичерпав свій потенціал і подальша співпраця стала неможливою.
Из всего того, что он там говорил, прогнозировал, призывал, ничего из этого не произошло. Полное банкротство. Ничего. Двусмысленное, значит, значит, а я тут много чего знаю, а я тут где-то прошаренный тип, меня тут допущено в кабинет, я вот из Америки вернулся, нигде он не допущен, никто с ним не общается. Ничего там нет. Никаким влиянием он не обладает.
Зі свого боку Арестович у серпні двадцять третього заявляв, припиняє співпрацю з Фейгіним через розбіжності в поглядах та стилі ведення етерів. Він зазначив, Фейгін почав працювати з іншими спікерами, що підтверджує розрив їхньої співпраці. Після цього Олексій звинуватив Фейгіна у спробах заблокувати його канал та в маніпуляціях. Фейгін відповів, що ці звинувачення є неправдою та не відповідають дійсності. Нагадаю, зараз скандальний блогер Олексій Арестович живе у Нью-Йорку. сорокавосьмирічний Олексій Арестович виїхав четвертого вересня минулого року у Польщу через пункт пропуску Краківець-Корчова. За даними джерел ен ел джі Media, у прикордонній службі підставою для його виїзду став лист Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Зазначається, протягом повномасштабної війни Арестович неодноразово виїжджав за межі України, але завжди повертався. Дозвіл на виїзд він отримував не лише від ГУР, але також від голови Держприкордонслужби та Офісу президента. Ані в ГУР, ані в Де Пе Се У не хотіли коментувати обставини останнього виїзду Арестовича, після якого він назад вже не повернувся. Сам Олексій не давав коментарів на цю тему. Вважаю, що в Україну його не впустять уже ані ногою, або лише у в'язницю через принизливі заяви про Україну та дискредитацію влади.
И сейчас я могу только сказать, что полное обнуление, полное банкротство с учетом, значит, ставки, которую сделал господин Арестович на а, давление на украинскую власть. Я вот тут слушал, как мельком мимо меня пролетало, что давайте четыре области сейчас отдадим, иначе потом придется отдавать больше.
Да, да.
Да, но я знаю, откуда такие нарративы, откуда это все звучит, откуда, с чего голос поет.